Конкретно молодий студент, він випробовує себе в якості архітектора, він комунікує з замовником.
До початку ще будівництва і взагалі до того, як держава дасть кошти, кожна людина має підготувати будівельний паспорт.
Понад 20 безкоштовних оригінальних ескізів по відбудові житлових будинків представили в Ірпені. У місцевій бібліотеці показали готові креслення для приватних садиб. Кураторкою цього проекту стала старша викладачка Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури Любов Тютіна. Внаслідок російської агресії і бойових дій на Київщині Любов залишилася без житла у рідному Ірпені. Але попри усе продовжила працювати.
Це якраз другий курс, це ще молоді, зовсім молоді студенти, але вони проявили таку ініціативу. Спочатку ми хотіли взяти конкретні будинки, але там через певні моменти, щоб конкретно молодий студент, він випробовує себе в якості архітектора, він комунікує з замовником, внутрішньо переміщені особи або люди, які постраждали, втратили житло. Це є для студента замовник. Ми сформували, попросили сформувати тих людей, які звернулися до нас, технічні завдання.
Студенти працювали під керівництвом викладачів та створили реальні проекти, які допоможуть людям у відбудові своїх будинків. Концепції можуть використати безкоштовно усі охочі.
Ми підписали меморандум про співпрацю Ірпінської міської ради та Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Для мене особисто цей проект є дуже важливим, адже Національна академія – це професійний вищий навчальний художній заклад, де навчають молодь професійно працювати на терені мистецтва.
На кожному з ескізів є QR-код. Відвідувачі виставки можуть його відсканувати та завантажити альбом креслень. У ньому є всі необхідні архітектурні розрахунки, внутрішні планування, розрізи, фасади будівлі, 3D-види та техніко-економічні показники. Завдяки цим проектам можна досить швидко розробити технічні документи та податись на програму «єВідновлення».
Це основа, яку можна покласти в підготовку проекту будинку. Тому що за умовами програми «Є відновлення» До початку ще будівництва і взагалі до того, як держава дасть кошти, кожна людина має підготувати будівельний паспорт, її певним чином, відповідно до законодавства, зареєструвати, і тільки після того надходять кошти, і люди вже можуть приступати до, власне, будівельних робіт.
З певним проектом відбудови люди можуть звернутися до відділу архітектури Ірпінської міської ради. Там працівники вже нададуть професійні консультації. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня, що відновлюється. Спеціально для медіа «Погляд».